Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача номер 13. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. Ну, на дошці в нас дуже мало фігур. В білих є прохідний пішак, в чорних є прохідний пішак. Білому дуже близько до ферзя, але провести пішака важко. Наприклад, h7 e4. Чорний слон контролює поле перетворення. Чорний король підходить до пішака і виграє його. Нічия. Або білі грають перший хід король d2. Наприклад, це ще розглянемо. Все одно є 4 і та сама історія. Слон контролює поле перетворення, чорний король йде вигравати білого пішака. Тобто білі тут не виграють в цьому варіанті. Перший хід слона 7. Напали на чорного слона, і білі хочуть його відволікти від великої діагоналі. Якщо чорні б'ють слона, тоді h7 і далі ферзь, білі виграли. Чорні захищаються правильно, слон на 1. Зберігають слона на великій діагоналі. Король b1, напали на слона. Звичайно, на d4 слон не може ходити, буде розмін і h7, і далі ферзь. Це дуже просто. Слона є хід, слон c3. Король c2, знову на нього напали. В слона мало ходів, от по великій діагоналі 4 ходи, і в нього ці ходи мають закінчитись колись. Ну, от зараз напали на слона, слон А1 втік. Хто ще не розв'язав задачу, знову подумайте, як тут білі виграють. Ну, якщо білі грають королем на d3, ідея, що білі зіграють король Е4, заблокують пішака, і пішак H йде в ферзі. Але це тут так не працює. Зараз хід чорних, вони просто віддадуть свого пішака і нападають на білого пішака. Ну, потрібно його зберігати і ну, все. Немає пішака. За білих тут виграє дуже гарний хід слон d4. Що буде? Якщо пішак б'є, тоді король d3. Заблокували пішака, і пішака ж проходить ферзі.
Якщо слон б'є, то білі виграють темп. Король d3. Зараз слон під боєм. Тобто, якщо от Е4, ну, то просто б'ємо слона. Ну, давайте чорний король напав на пішака. Просто йдемо ферзі. Зараз буде ферзь. Ну, як зупинити пішака? Король не встигає, слон контролює поле перетворення. Чорні грають Е4, побили слона. Далі буде ферзь. Ось така от задача. Якщо от спочатку подивитися, то ми намагалися відволікти слона, а далі ось ловили чорного слона, в нього було мало ходів. Ну і, звичайно, ключовий момент – це ось тут дуже гарний хід слон d4. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.